Ще раз доброго вечора. Далі працюємо, як завжди, цілий день. Це розпакував, це те, що прийшло від Чернівців і їх волонтерів. Так, оце каші, все повністю. Бачите, да? Так, тут помимо... А, це е, його знайомий, який пише книжечки. Так що сказав, Ірині Васильівні ми даруємо одну таку. От, ексклюзив. І дві поїде в різному напрямку до хлопців, нехай теж, може, буде час почитати щось. Дивіться, тут каші, каші, каші. Більш нічого немає. Так, багато каш. Перекладаємо сюди. І тут ми бачимо ще газові балончики. Три штучки. Ось так вони стоять тут. Да, газ. Це теж газ, теж газ, теж газ. Дякуємо за допомогу. Все це відправимо, буде. А, тут тихо, ще є, окрім газу, отака ета, пічка, на чому готувати одна. Так, все. Більш нічого не заховали. Дякуємо вам, хлопці. Все це поїде до наших З С У.